Грошей не буде. Здолайте корупцію, виженіть крадіїв і навчіться позичене грамотно використовувати. Про це майже відкрито заявили очільникам країни у Брюсселі, зокрема на першому засіданні спільної ради асоціації з Є С. Про незадоволення від повільного руху реформ свідчить ситуація з М В Ф. Місія фонду, що могла дати згоду на черговий кредит іще до кінця цього року, заявила, економічні бачення нової команди їй подобаються, але розмову про позику перенесли на початок року наступного. Тим часом міністри-іноземці, від яких насамперед чекають реформи, наштовхуються на настільки серйозну протидію, що дехто з них може покинути Кабінет міністрів. Станіслав Ясинський про різницю між обіцянками, деклараціями і політичною реальністю.
Що спочатку – реформи чи гроші? Українські чиновники кажуть, що без грошей провести зміни неможливо. Натомість європейці вже вимагають реформи спочатку.
Так, ми зменшуємо бюджетні витрати, так, ми оптимізуємо мережу, так, ми робимо все, що в наших силах, але ми без зовнішньої допомоги не справимося. І ця допомога е, вираховується в десятках мільярдів.
двадцять першого березня українські очільники підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом. Європа аплодує мужності і сміливості українців і сподівається на подальші зміни. Минуло дев'ять місяців, але дитя в українських реформаторів досі так і не народилося. Європа не бачить поступу українських реформ, не бачить боротьби з корупцією. Все, що бачить Європа, спроба вчергове розповісти про агресію Москви і отримати черговий кредит.
На виборах український уряд отримав чіткий мандат змінити країну і реально змінити життя українців. Це наша спільна мета і спільний інтерес.
Це одна з кількох відповідей. Все, що отримав Арсеній Яценюк в понеділок, м'яка чи жорстка версія ділової пропозиції. Вранці реформи, а ввечері кредити. По-іншому вже не домовлятимуться. Утім, в Києві вважають, що таким чином єврочиновники намагаються виправдати своє небажання насправді виділяти гроші на подолання української кризи. Що ж насправді відбувається, ми вирішили перевірити самі, на прикладі одного з найрадикальніших майданчиків уряду. Міністерство охорони здоров'я вже три тижні з новим міністром. Перший тиждень ми говорили про його плани, другий – раділи його аскетичності і працездатності, на третій – почали шукати відповідь на просте питання – коли почнуться справжні реформи. Відповіді наразі немає. Одразу після призначення Олександру Квіташвілі пообіцяли, він зможе привести в МОЗ власну команду.
Я хочу, чтобы в Украине и в министерстве появилась команда людей, которая заинтересована в переменах. Это должны быть молодые люди, амбициозные, естественно.
Минуло три тижні. Радник міністра Володимир Курпіта – один з небагатьох в цих стінах, хто не приховує. Квіташвілі змушують до компромісів.
Для виконання будь-якої задачі необхідно дві речі. Перше – мати програму, і друге – мати команду.
Програма на даний момент в міністра є, він про неї говорить і декларує. Питання неможливості формування команди, напевно, лежить поза межами компетенції міністра на даний момент. І є певні люди, які швидше всього не дозволяють йому створити цю команду.
Без команди він там в міністерському кабінеті сам. Весільний генерал, накази якого можна саботувати. Квіташвілі від початку сам знає людей, які могли стати його заступниками. Громадські активісти, борці з корупцією. В цьому офісі в центрі міста фактично його тіньове міністерство. Ольга Стефанишина, директор великої пацієнтської організації, саме вона півроку тому організовувала роботу експертної ради по розробці медичної реформи. Одним з експертів був сьогоднішній міністр. Тепер Ольга в розпачі.
Далі, я думаю, що ми будемо спостерігати, на жаль, ситуацію Олег Мусій номер два. Тобто пару місяців він буде намагатися щось зробити, а потім, я думаю, що в нього опустяться руки і він зілється з цієї системи, в якій він, він працює.
Міністрові не дають працювати ті ж персони та організації, що кликали його на роботу і обіцяли розв'язати руки. Адміністрація президента та Кабмін і досі б'ються за кожен портфель, кожне крісло і кожну посаду. За останньою інформацією, крісла заступників міністра охорони здоров'я всупереч обіцянкам вже розділені між людьми Порошенка і Яценюка. Це народний депутат і адвокат Олександра Павленко. Пройшла в парламент з блоком Порошенка, хоча до цього захищала Тігіпка. За нашою інформацією, в п'ятницю Олександра вже приходила в МОЗ оформлювати документи. А це ще один ймовірний кандидат на портфель замміністра Віктор Лисак. Працював заступником міністра в одного з найскандальніших очільників цього відомства – Зиновія Митника. Віктор Лисак займався найважливішою для корупційних кланів роботою – керував тендерними закупівлями міністерства. Уже зараз робота міністерства більше схожа на організовану протидію спробам Квіташвілі змінити ситуацію. Листи, що надходять міністру з міжнародних організацій і позбавляють тендерних королів грошей, у дивний спосіб зникають, не знайшовши адресата. А сама можливість зустрітись з міністром за чутками непогано продається.
Вот этот главный секретарь, он получает деньги с людей за то, что они с ним встречаются.
За то, что заводит людей. С министром, с министром.
Он себе сам, да.
Это, это так называется, это его бизнес.
И типа, это его бизнес, да. По имейлу, по ну, типа,
Важно, что министр понимает, куда он попал в это болото, да? Он понимает, что все там люди, у них работает программа сохранить свои места, ни в коем случае не потерять свои деньги, да?
Ничего, чтоб не поменялось, да, да.
Он это все прекрасно понимает, он понимает, что все заточено на то, чтобы, по сути, заниматься грабительством средь бела дня, но чтобы за это еще не нести ответственность.
Подібна ситуація не лише в МОЗі. У Міністерстві фінансів, за нашою інформацією, робота міністра Яресько наштовхується на прямий саботаж. Міністр економіки Абромавичус взагалі говорить, що його міністерство потрібно ліквідувати, бо воно корупційний і бюрократичний монстр. Радник медичного міністра стурбований. Його шефові пообіцяли безперешкодно працювати рік, однак він може просто покинути посаду. Якщо йому не дадуть сформувати команду, чим це загрожує?
А, я думаю, що міністр буде з- готовий залишити уряд, в тому числі.
За кілька годин до ефіру міністр Сандро Квіташвілі знайшов можливість зустрітися і прокоментувати можливість власного фіаско. Він добре тримає удар, хоча заступниками дійсно стануть політичні ставленики, продовжує переконувати, що кермо в його руках.
Надо выбирать людей э, так скрупулезно, так что быстро этим заниматься, по-моему, не стоит. Это процесс. Я до конца года уже смогу, на следующей неделе уже смогу собрать хорошую команду и подход. Но надо просто встречаться, говорить с людьми и посмотреть, как это можно с ними сработаться. Я это делаю э, очень осторожно, но стараюсь быстро делать те, те, то есть подготовить те реформы, которые нужны. И команда тоже будет.
Проте не варто думати, що усі ці історії вдається ховати в стінах державних установ. Міністри варяги – прекрасне джерело інформації для західних донорів про справжній стан справ в українській владі. Цього тижня Петро Порошенко не поїхав в Брюссель. Ходять стійкі чутки, що візит поспіхом скасували, бо колишній польський прем'єр, друг України і президент Європейської ради Дональд Туск вирішив, присутність українського президента на засіданні не на часі. Європа чітко сигналізує українським очільникам, або почнуться справжні реформи, або Україна зникне. Зникне з розмов, з планів, з документів, а може і з політичних карт. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, один плюс один.